3 роки під постійним вогнем, 3 роки болю, втрат, тривог і неймовірної сили. До річниці початку обстрілів ми вирішили показати, яким є Нікополь сьогодні. Місто, що не просто виживає, а щодня бореться за життя. Пані Олена живе у прибережному районі, там, де раніше було Каховське водосховище і пляжі. Тепер колючий дріт, порожні вулиці та життя в умовах, близьких до фронту. Тут немає світла та зв'язку, закриті майже всі крамниці. Але тут все рівно живуть люди.
Живу на самому нулі. У нас там всі хати погоріли, у нас там все розбите, все розроблено. Ходиш на роботу, боїшся, з роботи також, то дрони, то стріляють. Так що так от і виживаємо. Так і є.
Розкажіть, будь ласка, що ви зараз робите? Ви прийшли до...
Зараз я граю в карти, тому що мені позвонили з роботи, кажуть, сьогодні тебе вихідний, додому боюсь іти, бо то дрони, то б'ють. Тому чекаю чоловіка, а потім з чоловіком якось не так страшно. То в кусти, то під дерево, то ще кудись. Тобто отакі справи в нас, так і виживаємо. Світла немає, газа немає, тільки одна вода. Приходять сюди, благо дівчатам, вони кипятка хоч дають. Так і виживаємо, ми нікому не нужні, ми покинуті. Ми просто покинуті.
Чи є ще тут крамниці, в яких можна придбати хлібчик, водичку, щось таке?
Так, у нас гастроном працює, і ще там ще один магазин працює. Там на низу вже нічого немає зовсім, там вже нічого не купиш. Це приходиться знизу сюди бігти перебіжками, щоб добратися до магазину. Тому що небудь тебе вб'ють, у нас, виходить, ну, там на вулиці, у нас одному мужику ногу одірвало, двох поранило. Після цього я дуже боюся, особливо цих дронів. Це дуже страшно, це дуже-дуже страшно, вибачте.
Навіть ті, хто їздить з більш небезпечних районів у центр міста, не відчувають себе у безпеці.
Зовсім ніякої. Якщо в тому році ще можна було якось спокійніше пройти, ой, вибачте, від площаді до автовокзала, то я виїжджала з великим, так сказати, задоволенням, я проходила, навіть там могла в парку посидіти, то зараз ні. Для того, щоб зараз виїхати з Новопавловки, це дуже-дуже проблематично, дуже. Добре, що автобуси ходять своєчасно, особливо пільгові автобуси, так що та й такі теж хлопці у нас молодці водії, їздять і по шестерки по той стороні. Ну, гірше стало, гірше, ситуація стала гірша. Погіршилася, значно погіршилася, тому що, ну, самі розумієте, які в нас там сусіди. Мурашки по шкурі. І зараз на Опаловку, мабуть, опять дронами. Тяжко, але тримаємось. Нікополь не виїжджала і не собираюся ніде. На городі працюємо, в місто їздимо, всі комунальні оплачуємо, що потрібно. Ну, що ще сказати, ну дуже страшно і дуже тяжко.
Щоправда, у центральних районах міста все ж побільше людей. Працюють кав'ярні, крамниці, доглянуті квітники. Нікопольці намагаються жити життя, незважаючи на постійну небезпеку, до якої, на жаль, вже звикли.
В центрі більше людей, в центрі спокійніше. Хоча ось тут недалеко біля нас часто бувають там Вибух, люди вже більш звикли до цього, і вже нема такого, як спочатку було.
Які плани на майбутнє?
Чекаємо, чекаємо перемогу, віримо в найкраще, а планів багато. Але спочатку перемога.
Більшість жителів міста проводять літо вдома. Люди не планують відпусток та мандрівок. Багатьох тримає робота та страх залишити дім.
Никуда ехать не собираюсь, потому что у меня муж служит. <laughs> Поэтому я на месте и буду работать. Уже привыкли. Если дрон, то нормально реагируем. Если где-то стволка работает, то просто выхожу в коридор, потому что я как бы возле окна работаю, а так выхожу в коридор.
А от після такої роботи напруженої, чи вдома ви почуваєте себе більш-менш у безпеці вже?
Да. В центре меньше обстрела идет. <laughs> Скажем так, не хочется сглазить, но так.
І останнє питання. От 12 липня у нас буде 3 роки обстрілів. Чи можете згадати якийсь випадок, який ви найбільше запам'ятали за ці 3 роки?
Да, когда у меня рядом с домом в сентябре месяце прилетело с града, ну, с града был прилет. Вот это было самое страшное, это первое. А потом, когда возле связи в течение часа <laughs> я сидела под обстрелами, стволка работала. Вот это вот было самое страшное. А потом уже как-то привыкаешь и уже реагируешь, ну, более-менее спокойно.
Та вже за кілька сотень метрів від центру інша реальність. Спорожнілі вулиці, занедбані парки, повна тиша. Люди пересуваються лише за потреби. Окупанти відібрали у нас улюблені місця для відпочинку та дозвілля.
Це парк атракціонів у Нікополі. Колись тут вирувало життя, сміялись діти та лунала музика. Сьогодні тут порожньо. Атракціони зупинились, територія занедбана.
І у центрі, і у віддалених районах у людей одне бажання – перемога. Бо кожен розуміє, завдяки кому сьогодні має змогу прокинутися вранці.
У нас було пошкоджено житло, балкон побитий, вікна. От. Але ми чекаємо на нашу перемогу, віримо нашим хлопцям, нашим братикам, всім. І бажаємо, щоб скоріше прийшла ця перемога. От. Всім бажаю. І щоб всі були живі і здорові наші хлопці.
Кожен, хто залишається, стає значною частиною живої історії міста. А сам Нікополь став символом витривалості і любові додому. І ми обов'язково переможемо для себе, для тих, хто поруч, і для тих, хто захищає.